Вітаю вас, друзі! Несеться епопея під назвою «Переговори у Туреччині». Я гадаю, можна підбити перші проміжні підсумки, хоча іще усе попереду. Отже, Україна учора продемонструвала свою готовність до миру. Була представлена делегацією на найвищому рівні. Були міністри, голова С Б У і президент України Володимир Зеленський. Прилетіли також голови М З С європейських країн. Був державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо, але з боку так званої Російської Федерації не прилетів Владімір Путін, тому що він засцяв.
Zelensky calls your delegation a sham. What do you reply? Ваш президент боится приехать.
Владімір Путін показав, що його не цікавлять ніякі переговори, його не цікавить ніякий мир, він просто сміється взагалі із теми переговорів і тому відправив аби кого – заступників і одного бомжа, зрадника України.
Рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити.
Те, що ця російська делегація має бутафорний рівень, це очевидна істина. Буде складно, напевно, українській делегації сприймати оцих товаришів, тому що їх не сприймають навіть журналісти.
Как уже ранее сообщалось, вчера вечером президент России провел совещание.
Але слова президента України Володимира Зеленського дуже справедливі слова, я би висловився іще жорсткіше на його місці, дуже розлютили росіян. Марія Захарова тут же заверещала.
Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник? Человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени.
Да что себе позволяют эти украинцы? Это же интеллигентные люди.
Да кто он есть?
Про все по порядку ми із вами сьогодні поговоримо, а я тим часом маю нагадати про найважливіше, про донат на поточний русоріз, аби у наших переговорників були сильніші аргументи.
Переговори переговорами, але продовжуйте донатити на Русоріз, тому що небесний Русоріз повинен тривати.
Ну і хто на мій канал не підписався, той Владімір Путін. Так що підписуйтесь, якщо досі ні. Владімір Путін виглядав учора максимально жалюгідним лохом, інакше його назвати не можна. Він сам, говорячи російською термінологією, забив стрілку, оголосив, що будуть переговори у Туреччині, а потім туди не прилетів і відправив клоунів.
Мы будем ждать украинскую сторону, которая должна Прибыть на встречу.
Президент України Володимир Зеленський, голова С Б У та українські міністри не стали зустрічатися з оцими клоунами і правильно зробили, тому що їхня делегація російська – це делегація нижчого рівня. Натомість Україна сьогодні на переговори у Стамбул відправила також делегацію трохи нижчого рівня. Її очолює міністр оборони України Умєров, а також до складу цієї делегації увійшли Сергій Кислиця, перший заступник голови М З С, Олександр Поклад, заступник голови С Б У Олег Лутковський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки Олексій Шевченко, заступник начальника Генерального штабу, та Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУРМО. Вже сьогодні у Стамбулі обидві делегації мають зустрітися. Складно спрогнозувати, що саме будуть вимагати росіяни. Чи вони попросять викликати санітарів, чи одразу перейдуть до вимог подарувати їм сусідню галактику. Але українська делегація буде наполягати на тридцятиденному перемир'ї. Росіяни, як завжди, виступають проти цього.
Зачем нужно перемирие? Чтобы Украину накачать, чтобы она подготовилась к переговорам когда-то с позиции силы.
Але поки що не можна виключати на сто відсотків, що росіяни не погодяться на тридцятиденне перемир'я. Можливо, вони на нього таки підуть, тому що у самих російських окупантів є проблеми.
Тогда нам нужно, чтобы боевые действия сейчас приостановились. Это наша главная задача.
Їм не вистачає техніки, є серйозні проблеми із російською економікою, тому росіянам, очевидно, потрібна пауза. А ще росіянам потрібне перемир'я для того, щоб змінити керівництво України і поставити когось, хто більш буде договороспроможним на їхній погляд.
И, конечно, нам вот всю эту комарилью всех этих людей надо отвести от рычагов управления Украиной. И тогда появляется шанс формирования и продвижения наших интересов через достижение вот тех концептуальных целей, которые изначально специальной военной операции ставились.
Але я особисто не маю жодних очікувань від сьогоднішніх переговорів. Скоріш за все, росіяни будуть просто банально тягнути час, як вони це роблять упродовж останніх кількох місяців, просто щоби надурити американців. Американці, до речі, сьогодні не зустрічаються і не планують зустрічатися із росіянами, а ведуть переговори тільки із українською делегацією. Думають, що робити європейські лідери. Вони ж обіцяли, вони висували ультиматум, вони казали, що якщо так звана Росія не погодиться на тридцятиденне перемир'я, то точно будуть санкції. І от Мерц обіцяє, що санкції будуть у вівторок наступний. Але це поки що не точно. Зате те, що точно, так це те, що Владімір Путін зробив Дональда Трампа лохом у очах світової спільноти, тому що Трамп кликав Путіна на переговори у Туреччину, казав, що він сам готовий прилетіти, а Путін не прилетів, хоча сам у Туреччині зустрічі призначав.
Пане президенте, чи вас розчарував рівень делегації, яку росіяни відправили до Туреччини? Ні Путіна, ні...
Я нічого про це не знаю.
Я не розчарований ні в чому. Звідки ви? Хто ви такий?
Дональду, напевно, дуже неприємно, але він намагається робити вигляд, що усе під контролем, так і заплановано, та й взагалі він нічого й не очікував від цих переговорів.
Нічого не станеться, поки ми з Путіним не зберемося разом. Гаразд? І, очевидно, він не збирався їхати. Він збирався їхати, але думав, що я поїду. Він не збирався їхати, якщо мене там немає.
Але навіщо тоді Трамп кілька разів підкреслював, що він готовий прилетіти до Туреччини, якщо там буде Владімір Путін? Навіщо він тоді тиснув на президента України Володимира Зеленського і відправляв його до Туреччини? Я гадаю, це питання риторичне, але усе одно американці продовжують сподіватися на те, що росіяни їх не надурять. Вони навіть пропонують заохочення, пропонують далі проводити зустрічі у рамках Ради Росія-НАТО, і усе ж таки хоче Трамп зустрітися із Путіним особисто.
Я не думаю, у нас немає великих очікувань щодо того, що станеться завтра. І, відверто кажучи, на даний момент, я думаю, абсолютно ясно, що єдиний спосіб, яким ми досягнемо прориву, це між президентом Трампом і, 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 і президент Путін.
Рано чи пізно Дональду доведеться усвідомити, що росіяни мають його за дурня і насміхаються із нього. Причому публічно у себе на телебаченні.
А после этого ты чего ты хочешь? Я, может быть, приеду, а может быть, не приеду. Слушай, ты кончай здесь это самое, вот эти все э, какие-то распальцовки, так сказать, дешевые.
Погано тільки те, що поки Трамп буде прозрівати, саме Україні доведеться платити ціну, тому що поки американці зволікатимуть із санкціями і з новою допомогою для України, росіяни будуть тягнути час і далі наступати. Вони вже наступають на більшості ділянок фронту, використовуючи, наприклад, мотоцикли або «Жигулі». Тільки от «Жигулі» далеко не завжди доїжджають завдяки роботі F P V.
Пассажир водила-то точно?
І ще більше росіян зможуть доїхати хіба що до пекла, бо із вашою допомогою ми продовжуємо щоденні поставки дронів на фронт. І завдяки вам наші воїни отримали іще триста тридцять нових F P V.
Бажаю здоров'я! Ми ударна група дванадцятого ПрикЗАС третьої комендатури п'ятого загону. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю міцного козацького. Ми бойова група «Самурай» сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Ми щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка, а також самому пану Сергію за чергову партію тридцяти цифрових перехоплювачів Вінфлай. Переговори переговорами, але продовжуйте донатити на Русоріз, тому що небесний Русоріз повинен тривати. Слава Україні!
Бажаю міцного! Щира подяка від БПАК «Паук» спільноті Стерненка за надані п'ятдесят русорізів, які з них уже більша частина виконують бойові завдання.
Бажаю здоров'я! Ми бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, взвод БПАК. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані пташки, Які в свою чергу зменшать кількість окупантів на нашій землі і наближать нашу перемогу.
Бажаю здоров'я! Ми захисники сумських напрямків. Дякуємо спільноті Стерненка та всіх причетних за допомогу. Ми дуже вдячні за цих птахів, які незабаром полетять вражати ворога. Долучайтесь до зборів та допомагайте захисникам. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо! Ми бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Великий Луг Роніни. Хотіли би подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані ці сто еф пі ві дронів. Ці еф пі ві-дрони будуть виконувати бойове завдання на Запорізькому напрямку. Так що не забуваємо закидувати на Русоріз та слава Україні!
Героям слава! Будемо стежити за новинами із Туреччини, але не маємо при цьому завищених очікувань. Краще зараз узяти і допомогти силам безпеки та оборони України.